Рада вітати вас у відділі продажу житлового комплексу «Viking Park». Я маю чудові новини, адже у цьому відеозвіті розповім про успіхи будівництва та підсумки дві тисячі двадцять другого року. І, звичайно ж, не забуду про плани на дві тисячі двадцять третій. Тож ходімо зі мною. Цей рік приніс справді багато випробувань, проте наша команда не зупиняється та продовжує створювати найкращий житловий простір для вас.
У тринадцятій секції житлового комплексу «Viking Park» ми ведемо роботи з влаштування монолітних конструкцій третього поверху.
чотирнадцята секція, де розміщуються апартаменти, відрізняється значним просуванням будівництва.
Усі роботи з кладки стін завершено. Зараз працюємо над влаштуванням електромереж та монтажем віконних виробів. У п'ятнадцятій та шістнадцятій секціях ми завершили штукатурку місць загального користування та монтаж віконних виробів. Інженерні мережі на фінішному етапі. Залишається лише підключення в подальшому процесі будівництва.
На даний момент ми активно працюємо над влаштуванням фасадів обох секцій. Його конструкція складається з систем із трьох шарів – теплоізолюючого, базового та декоративного. Це дозволяє досягти максимального захисту зовнішньої сторони будівель від негативного атмосферного впливу та збереження комфортної атмосфери всередині.
Також розпочались будівельні роботи у дев'ятнадцятій секції комплексу. Ми завершили влаштування фундаментної плити та працюємо над вертикальними конструкціями підвального поверху.
У внутрішньому дворі третьої черги можна спостерігати значні зміни.
Ми завершили влаштування опалубки для плити перекриття і тепер працюємо над армуванням.
Це усі новини з будівельного майданчика. Незважаючи на нелегкі обставини нашого часу, результати є вражаючими. Тож настав час підбивати підсумки дві тисячі двадцять другого року. Ці триста шістдесят п'ять днів були справді насиченими, принесли багато взлетів і падінь, сліз та усмішок, руйнувань та розвитку. Проте ми, як і всі українці, йдемо вперед, не зупиняючись ні на хвилину. Саме у дві тисячі двадцять другому році наша команда завершила та здала в експлуатацію другу чергу будівництва. Розпочала роботу управлінська компанія «Вікінг», яка повністю керує проектом першої та другої черг. Також ми раді запуску будівництва житлового комплексу «HELGA». Це другий, але далеко не останній проект девелопера «Вікінг».
Житловий комплекс розміщується у Франківському районі Львова. Стильні сучасні фасади, підземний паркінг, зелені внутрішні двори, різноманіття квартир на будь-який смак – це не єдині переваги проекту.
На території комплексу знаходитиметься бізнес-центр нового зразка. Він сертифікується за системою БРІАМ З перспективою отримання високого рейтингу.
Це провідний і найбільш широко вживаний метод екологічної ефективності будівель. Тому, обираючи проекти від Viking Development, ви обираєте якість та надійність.
До того ж, перший та другий поверхи житлового комплексу «HELGA» відведені під комерційні приміщення. Вони вже доступні до продажу. Це справді вигідний варіант для розвитку вашого бізнесу. Адже наша комерція має безліч переваг. Зручна локація, стильні та сучасні фасади та постійний потік клієнтів житлового комплексу та бізнес-центру. Щоб придбати комерційне приміщення або отримати консультацію по обох наших проектах, звертайтесь до менеджерів за телефоном або ж завітайте до центрів продажу. У планах на дві тисячі двадцять третій рік завершення будівництва житлового комплексу «Viking Park», продовження роботи над проектом «HELGA», запуск новинок на ринку нерухомості Львова та багато іншого. Тож залишайтеся з нами, обирайте найкращі квартири для себе та своїх близьких. А я бажаю вам всього найкращого, мирного неба та досягнення нових вершин. До зустрічі у наступному відеозвіті вже у дві тисячі двадцять третьому році.